В Україні ж розпочалась велика приватизація. Фонд держмайна першими виставив на продаж готель «Україна» та об'єднану гірничо-хімічну компанію. Онлайн-торги відбудуться вже восени. Такі об'єкти вперше будуть продавати через електронну торгову систему «Прозоро продажі». У Фонді держмайна України впевнені, велика приватизація – це не лише про продаж та додаткові кошти до держбюджету, але й про розвиток підприємств та створення нових робочих місць.
І зараз з нами на прямому зв'язку Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України. Пане Віталію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
А Є, звичайно, кілька питань з приводу цього процесу. Головне питання, чому саме зараз і чи можете кілька об'єктів назвати великих, які також підлягатимуть приватизації? Що в першу чергу дозволять приватизувати?
Дякую. Ви знаєте, я почну, мабуть, навіть з трохи глибшого поняття приватизації, тому що чомусь часто приватизацію сприймають як кінець життєвого циклу підприємства. А насправді приватизація – це народження нового підприємства, яке точно може бути лідером ринку в нестратегічних галузях із новими інноваційними підходами. На жаль, держава не є завжди хорошим управлінцем, і більшість підприємств після приватизаційному процесі показують кращі результати. Тому ми е, даємо простір для приватного інвестора, щоб він завів після приватизації інвестиції, поліпшив умови праці і е, здійснив далі діяльність. А держава отримає податки від е, діяльності такого підприємства. Е, Дійсно, перший лот вісімнадцятого вересня, нагадаю, це буде готель «Україна», і дев'ятого жовтня це буде об'єднана гірничо-хімічна компанія. І я впевнений, що після приватизації ці підприємства будуть активно жити своїм життям і нарощувати прибутки. Крім даних підприємств, ми готуємо до приватизації осінню. Це підприємство «Аерок», це декілька заводів по виробництву газобетону до приватизації, також гірничо-збагачувальний комбінат «Демурінський» на Дніпропетровщині і також Індустріальний, індустріальний союз «Либідь», це в народі Ocean Plaza, це наш шопінг-центр. Надихає нас те, що успіхи малої приватизації в популярності сьогодні наших аукціонів говорять про те, що попит на ринку є. Ми маємо дати пропозицію.
Пане Віталію, можливо, крізь призму притаманного нам скептицизму, хочу вас запитати, точніше попросити, принаймні коротко пояснити, як відбувається ось цей процес приватизації і найголовніше, я думаю, для всіх нас, якісь гарантії, що це пройде прозоро і по-чесному.
Так, всі аукціони по приватизації будуть відбуватись на платформі Прозоро. Я думаю, що ця платформа за роки діяльності довела свою таку конкурентноздатність і транспарентність. Це дійсно прозорі торги. Тобто, для того, щоб взяти участь в аукціоні, якщо це об'єкт малої приватизації, тобто його стартова вартість не більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень, то приблизно відбувається процес таким чином. Потенційний інвестор реєструється на майданчику і, сплачуючи реєстраційний внесок та сплачуючи гарантійний внесок у розмірі двадцять відсотків від стартової ціни, чекає початку аукціону. На момент аукціону ніхто не знає назву компанії, ніхто не знає, хто приймає участь і скільки буде учасників. Це якраз унеможливлює тиск на потенційних інвесторів, унеможливлює змову до початку ще аукціону. Коли аукціон розпочався, то ми маємо три раунди і підняття ціни. І в кінці, після третього раунду, хто дав найвищу ставку і підтвердив потім її оплатою, стає новим власником активу. Якщо сплата не відбулася, наприклад, в малій приватизації це двадцять днів, то гарантійний внесок згорає. Він йде в держбюджет, це також є певне поповнення наших спроможностей. В великій приватизації аналогічно. Наголошую, що вперше ми будемо це робити в системі Прозоро, а не в якихось кабінетах, кабінетах з підняттям рук. І фактично цей е, прозорий процес починає нову еру великої приватизації, яка повністю автоматизована. Так.
Певно, що у фонді мають певні очікування, план щодо надходжень до бюджету. Чи можете сказати, на які суми сподіваєтесь і як вони можуть вплинути в цілому на економіку України? І як це позначиться, звісно, на державному бюджеті нашої країни?
Так, нам щороку доводять план. Міністерство фінансів визначило на двадцять четвертий рік план від приватизації в розмірі чотирьох мільярдів гривень і від оренди державного майна вісімсот мільйонів гривень. Крім тих коштів, які заходять за об'єкти приватизації в державний бюджет, ми ще маємо економічний загальний ефект. Ми розуміємо, що по більшості об'єктів приватизації ще сплачується податок на додану вартість, тобто плюс двадцять відсотків, які йдуть також в державний бюджет. І обов'язковою умовою приватизації є сплата боргів по податкам, по заробітній платі. І фактично ми очищаємо цю боргову яму, яка, на жаль, десятиліттями наросла над державними активами.
І фактично економічний ефект значно більше, ніж визначена сума. Ми впевнено йдемо до виконання цього плану. Амбітна задача перевиконати. І дійсно мала приватизація сьогодні показує, що війна не час нарощувати збитки. Війна час дати можливість бізнесу діяти в економічному контексті, щоб ми мали надходження в державний бюджет від економічної активності. Тому що державним має бути актив, а не пасив. Ось це наш основний посил ринку, і ринок відповідає реакцією у вигляді конкуренції. п'ять і п'ять в середньому п'ять кома п'ять учасників на один аукціон ми маємо сьогодні за другий квартал в малій приватизації. Ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року ця цифра була два з половиною учасники. Тобто ми виросли в кількості учасників, це означає, що ринок довіряє сам, самому методу проведення аукціонів, і конкуренція піднімає ціни на активи.
Пане Віталію, ось з приводу ефектів, очікувань і конкуренції. Скажіть, будь ласка, які б очікування, як, наскільки наші підприємства після приватизації зможуть бути конкурентноздатними, зокрема, скажімо, на міжнародному ринку?
В середньому одна гривня, залучена від приватизації, веде за собою чотири гривні інвестицій, саме в технології, в робочі місця. І це залежить вже від бізнесу. Якщо бізнес модернізує підприємство, і фактично воно з підприємства, яке мало первинну переробку, наприклад, стає підприємство, яке здійснює новий цикл переробки і починає експортувати, починає маркетингово діяти на ринку, то ми бачимо історії успіхів, і вони нас надихають, насправді. Коли на місці, наприклад, колишнього спиртзаводу, який мав борги, давно не працював, виростає біоетанольне підприємство, яке відповідає викликам часу і виробляє ту продукцію, яку раніше Укрспирт не виробляв, а сьогодні це вже біоетанол, який експортується в Європу. Ми бачимо, що, наприклад, біоетанольна галузь росте дуже серйозними темпами, і Європа є найбільшим ринком для українського біоетанолу. Черга на біоетанольних заводах говорить про те, що ємність ринку ще дозволяє приймати участь в будівництві нових заводів. І таких прикладів декілька в інших галузях. Наша задача як фонду дійсно зробити доступ приватному бізнесу, щоб вони могли виробляти продукцію, яка буде імпортозаміщеною, тобто щоб ми заміщували той критичний імпорт, який йде в країну. І друге, щоб зайняли свою нішу на міжнародних ринках, збільшуючи експорт.
Дякуємо вам. Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України, про початок приватизації великих державних об'єктів.
Дякуємо.